Попалося мені відео про цього тицекуна, якого при самозахисті вбив хлопчина, да, коли вони вчотирьох на нього накинулись, він його зарізав, чи підрізав, чи як це правильно називається. Ось нуль емпатії, нуль співчуття і стовідсоткове розуміння цьому хлопчині. І хлопчина дійсно був правий, молодець, що так зробив, і дасть Бог, все в нього буде добре. Да? Можна скинутись хлопчині на гарного юриста для того, щоб він все-таки довів, що це був самозахист. Тому що те, що відбувається із цими ухилянтами, ну, вже переходить усі межі. Просто. Виявляється, цей тицикун ще й мав фальшиві документи УБД, належав до якоїсь військової частини тилової, да, і мав УБД. Уявляєте? Отакі вони всі там УБД, хто верещать, криком кричать. Ми з нуля, з якого нуля, як не подивишся на них, вони як кабани відгодовані. Як наче не з нуля, а з свиноферми. Подивишся на тих, хто з нуля приїжджає, там вимучені хлопці. А ті як з свиноферми повиходили і кричать, що вони такі прямо вояки. Ділюся історією. Їду в маршрутці. Маршрутка повна, забита. І зупинка, і перед зупинкою хлопчина. УБД. А мені так цікаво стало, ну, оскільки і чоловік, да, там. І мені просто цікаво, я дивлюсь, коли зустрічаю військового, думаю, що ж ти пережив, да, бідний, от щось, через що тобі довелося пройти. Але тих, хто носить оці фальшиві, їх одразу видно, ну одразу видно. Ти в очі дивишся людині, по очах бачиш, по виразу обличчя, все це видно. Ну, вони ж наївні з одною звивиною, їм здається, що ніхто цього не бачить. Дивлюся я на цього хлопчину, і він якраз ручечкою своєю тримається за поручень. Та ручечка, мабуть, важче мишки комп'ютерної, нічого ніколи не тримала. Що на обличчі, що на руках, порцелянова шкіра. Не у кожної дівчинки така прозора, біла порцелянова шкіра. Зачіска така модельна. Тобто хлопчина такий років до 30, він вже кричить, що він УБД, і вийшов він на зупинки, думаю, може десь там шкутильгає, можливо, там нього. Та ні, нічого, нормальний хлопчина. Нормальний хлопчина, гарненько пішов, модний, гарно одягнений, ніде зовсім там, ні на обличчі не видно страждань, якихось чи катувань пройдених, чи ще щось. Да? Отакі УБД в нас.